Слава Україні! В етері новини. Що ж, є указ, опублікований президента Зеленського на сайті Офісу президента, і там йдеться, що президент звільнив з посади заступника секретаря Ради національної та безпеки оборони Руслана Демченка. Втім, цей Демченко залишається нині радником президента, так. А хто такий Демченко? Це повноважний посол. Він був послом України в Туреччині, також був радником і президента Порошенка, а тепер його вирішили звільнити. Ще що відомо про Руслана Демченка, то, так, щоб я не помилився, да, був генеральним консулом в Стамбулі і перший заступник, ну, уже не перший заступник секретаря Ради національної безпеки, ще був надзвичайним послом він у Сербії та Чорногорії, першим заступником міністра закордонних справ був. Словом, український дипломат, але за даними програми «Схеми», це проєкт Радіо Свобода, то Демченко, зараз, щоб бути точним, опублікували схеми, врешті, докази, які свідчать, що перший заступник, ну, вже екс, Руслан Демченко у 2010 році лобіював так звані Харківські угоди, за якими Україна продовжила термін перебування російського Чорноморського флоту в Криму. Обставини підготовки та ратифікації цієї угоди перевіряло СБУ на предмет державної зради. Такий персонаж. Кому цікаво, то зверніться там до Радіо Свобода, в них є телеграм-канал, і вони там все розписали, хто такий Демченко. Далі з'явилося фото російського пошкодженого протидиверсійного катера П-275 типу «Раптор». Його обстріляли з ЗСУ ще в травні під час бойових дій біля острова, українського острова Зміїний. Ну, тепер його доставили на російську базу, і він там лежить, відпочиває. З 24 лютого загальні втрати особового складу російських окупантів склали 39 700 чмонь, а за добу ЗСУ ліквідували ще 180 гівнюків рашистських солдат. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, то російські шпиталі не здатні впоратися з наявною кількістю поранених окупантів. На Росії проводиться мобілізація медичного персоналу, повідомляє прес-служба ГУР Міноборони.
Окупанти знову намагаються з трьох сторін вийти на кордон Луганської області. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. І каже він таке в телеграм-каналі своєму: окупанти не полишають намірів розвинути наступ на великі міста Донеччини, але поки завмерли в нашій області. Гинуть, так і не побачивши сусіднього регіону, атакують одразу з кількох напрямків, намагаючись зосередити нашу оборону. Не вдається. 24 липня знову відійшли з втратами. За всіма цими напрямами росіяни не тільки не просунулися, але й не дорахувалися бійців, що назавжди залишилися в українській землі, наголосив Сергій Гайдай. Російські війська завдали ударів по Нікопольську, Дніпровському та Криворізькому районах Дніпропетровщини. Поранення отримала 10-річна дівчинка. Сталася пожежа у двох ангарах, повідомляє керівник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини Резніченко. У Чугуєві на Харківщині внаслідок нічних обстрілів зруйнована школа та будинок культури, де перебували люди. Трьох уже вдалося витягти з-під завалів, однак там ще лишаються люди. Українські захисники вже знищили близько 50 російських складів з боєприпасами завдяки ракетним системам «HIMARS». Це, відповідно, обрізає логістичні ланцюжки окупантів та позбавляє їх спроможності вести активні бойові дії. Про це в ефірі телемарафону національного повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він також сказав, що Збройні сили вдало б'ють по командних пунктах ворога. Російські командири продовжують стикатися з дилемою, чи посилити наступ на сході, чи зміцнити оборону на заході, повідомляє британська розвідка. Тим часом на Росії занепокоєні, що поява «HIMARS» у Збройних силах стала переломним моментом у війні. Це вже йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Протягом минулого тижня українським бійцям ще вдалося пошкодити всі три мости, які ведуть до Херсона, і нині їх поки що контролюють окупанти. Ці три мости також були пошкоджені завдяки «Хаймарсам». Чудово. Польські танки PT-91 вже в Україні. Про це PT-91 – це основний бойовий танк польських збройних сил, заснований на варіанті радянського Т-72М1. Головною особливістю PT-91 є захист Twardy з використанням активної броні власної розробки. А ще прибули в Україну і вже перебувають на озброєнні наших військових німецькі установки «Gepard». Сьогодні офіційно зайшли три перших «Gepard». Це зенітно-ракетні комплекси, до яких нам передані десятки тисяч набоїв. Ми очікуємо перших 15 «Gepard». Три сьогодні заїхали в Україну, вони сьогодні вже в розпорядженні Збройних сил, розповів в етері телемарафону міністр оборони Олексій Резніков. Наразі в мене все. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватись, як і закликаю підписуватись на YouTube канал Ukrainian Media Network. І ще я закликаю вас ставити вподобайки, так ви нас підтримуєте. Дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо, що ви дивитесь нас. Дякуємо Збройним силам України. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам.